Вітаю, це Новини Лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні ми спілкуємося з Анною Бондар, народною депутаткою України від фракції «Слуга народу», а також а, головою підкомітету з питань містобудування, благоустрою та земельних відносин щодо законопроекту про реформування містобудування, який має номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. тринадцятого грудня Верховна Рада ухвалила даний законопроект у стінах парламенту. Нині він перебуває на підписі у президента. Вчора, Ганно, я вас вітаю. А ви а, написали пост, що вас змусили і інших народних депутатів проголосувати за, за, за даний законопроект а, о, таким шляхом не зовсім чесним. Розказуйте, будь ласка.
Ну, скажімо так, мене не змушували, тому що я голосувала проти, на жаль. Мені б дуже хотілося е, за час цієї каденції парламенту дійсно проголосувати за хорошу містобудівну реформу. Але справа тут є два моменти. Перше, що ця реформа несе, а друге, це те, яким способом е, цей законопроект розглядався. Дійсно, він розглядався довго, але не в демократичний і в такий більш волюнтаристський спосіб. Ну і насправді виявилося так, що НАЗК подали свої зауваження, які не були враховані. Це те, що автори законопроекту постійно спиралися на якісь американські, французькі та англійські моделі. Це стосується приватного контролю. І я зараз проводжу досить серйозне дослідження і бачу, що в жодній країні світу немає приватного контролю. Це прерогатива міста. В країнах, які є там постколоніальними, скажімо так, це може бути прерогативою держави, але не, не приватних, приватних організацій. Ну і відповідно посилання на те, що НАЗК все врахували, на те, що це є кращі практики світу, я думаю, певним чином вплинули на окремих депутатів, які віддали свій голос. І це дуже неприємно, тому що це насправді не є правдою.
А тоді питання, навіщо було говорити а, в даному а, випадку пані Шуляк про те, що а, НАЗК урахувало всі а, якісь розбіжності. А навіщо тоді це було робити?
Я думаю, це питання не до мене, а безпосередньо до пані Шуляк, тому що я не можу відповідати за її дії, очевидно. Ем, ситуація це, ця є дійсно неприємною, і наразі зараз ну, рішення за президентом, тобто яке рішення він, він прийме. Тому що насправді, про що цей законопроект? Він перерозподіляє баланс інтересів на ринку містобудування. Це досить така складна система, вона в кожній країні є складною і індивідуальною. Ми не зможемо зняти кальку з конкретної країни, ми маємо вибудувати свою систему. Але, на жаль, вона перекреслює те, чого ми добилися в децентралізації. Вона забирає права у міст на користь держави і забудовників, і практично виключає фахівців, і виключає мешканців міст від прийняття рішень. І це, з моєї точки зору, це не є припустимим.
Ви на початку сказали, що ви голосували проти, так? Зараз через на сайті Верховної Ради немає відомостей, хто як голосує, тому журналісти дещо не знають, так, як депутати голосують за дані законопроекти.
Так.
Що на самому початку вас збентежило, чому не віддали голос за цей законопроект?
Ну, по-перше, спосіб, який він розглядався, я подавала триста сорок шість правок, і з моїх правок триста сорок шість було враховано дві, і мене це, м'яко кажучи, збентежило, тому що діалогу як такого не було, було досить жорстке, ну, такий тиск жорсткий на членів підкомітету і комітету. Це перше питання. Ну, а друге, це суттєві питання, які є в самому законопроекті, це те, що я казала. Насправді, з моєї точки зору, треба віддавати максимально, ну, якби владу треба віддавати мешканцям, які обирають своїх представників в органи місцевого самоврядування. Тобто, якщо, наприклад, мерія почне робити щось не те, просто мешканці її переоберуть. Так працює демократія. Тобто створювати, наприклад, те, що вони пропонують в Мінрегіоні, там величезне таке корупційне вікно у вигляді містобудівної палати, яка сама і ліцензує фахівців, і штрафує, і взагалі підмінює собою суд. Це не є демократичним і не є європейським. Справа в тому, що після завершення воєнного стану, після завершення війни російсько-української, до на-, нам будуть допомагати цивілізовані країни світу. І я не впевнена, що вони сприймуть ці правила гри, які записані в законопроекті п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. І на це теж треба зважати, бо ми знаходимося не одні, ми знаходимося якби всередині цивілізації, треба, треба дивитися дійсно на кращі практики. Ну і ці постійні маніпуляції стосовно е, кращих практик, на жаль, у нас люди просто не знають законодавства інших країн. Я, знаєте, мала час, мала натхнення і просто от наразі досліджую американськ-, американське законодавство і хочу вам сказати, що там взагалі державної політики стосовно міст немає. Тобто кожне місто, воно встановлює для себе не тільки правила забудови, воно встановлює для себе будівельні норми, що для нас навіть є трошки <laughs> нонсенсом, але тим не менш. Тобто все це від-, віддається на владу міст, тому що це містобудування, це як просто логічно.
Угу. А якщо поговорити про європейські країни, тому що часто ми порівнюємо себе з Сполученими Штатами Америки, але там досить добре розвинена демократія. Якщо, наприклад, з Польщею порівняти, яка ситуація там, як у них це питання регулюється?
Ви знаєте, чесно скажу, польський досвід ще не досліджували, хоча вже домовилися зі спеціалістами з Польщі, які надішлють мені, е, всі їх, ну, такі основоположні законодавчі акти і будуть надавати консультації. Е, але можу сказати, що, е, регулювання, е, містобудування, воно, ну, Воно має певну, певну мету – це створення, по-перше, безпечних умов для проживання мешканців, і, по-друге, це створення комфортного середовища, яке в тому числі включає питання естетики. Та? Тобто людині має бути приємно знаходитися в місті. І в європейських країнах працюють всі інструменти, це і Німеччина, і Великобританія, і, і Франція, мабуть, і Польща, ну, про Польщу конкретно не можу сказати, які у нас були до дві тисячі одинадцятого року. Я хочу нагадати, що до дві тисячі одинадцятого року у нас працювали містобудівні ради, у нас був потужний головний архітектор в місті, у нас ем, місто погоджувало проектну документацію, у нас були громадські обговорення по конкретних проектах будівництва, і я розумію, що в той момент, коли не працювало антикорупційне законодавство, воно іноді призводило дійсно до корупційних ризиків, але в одинадцятому році замість того, щоб боротися з корупцією, при Януковичі був прийнятий закон про регулювання містобудівної діяльності тридцять тридцять вісім, наш основний зараз закон, з яким ми живемо одинадцять років вже, були знищені всі ці інструменти. І я з подивом зараз, відкриваючи там, ну, європейське законодавство, відкриваючи американське законодавство, бачу, що весь світ живе з цими інструментами, просто бореться з корупцією, так? А у нас їх просто знищили. Ну, не треба, якби, я думаю, нагадувати, що в п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять жодних таких інструментів немає.
А, до речі, після того, як Верховна Рада ухвалила даний законопроект, на сайті президента з'явилася петиція, яка набрала буквально за дві години, за дві години десять тисяч підписів. І тоді ще був черговий блекаут, якраз тоді відновлювалася, відновлювалася Україна після чергових обстрілів, і журналісти запитували, як люди знайшли час, знайшли електроенергію, аби за дві години після голосування в Верховній Раді, буквально за вечір, з десять тисяч підписів поставити на сайті президента, щоб він звернув увагу на цей законопроект. Це про що свідчить, як ви вважаєте?
Я думаю, що це прояв народного гніву, насправді. Тому що я, наприклад, не встигла <laughs> підписати петицію, ну, тобто я після ради прийшла додому, була дуже стомлена, і зранку відкрила інтернет і побачила, що вона набрала вже тридцять тисяч голосів. Ну, я була дуже здивована, я не знаю, хто її написав. От, але мені здається, що е, цей законопроект настільки нівелює права місцевих громад, їх право е, вирішувати, яким буде їхнє, їхнє місто, яким буде їхнє селище, які правила забудови вони готові для себе прийняти, що це виявилося, мені здається, проявом народного гніву.
Але тоді ми запитували, це близько у нас місяця тому, запитували у народних депутатів, і вони пояснювали, що ніби такий прояв народної, так, народного гніву виявилося через те, що цей законопроект наступає на а, великих забудовників. І тому вони а, якоби а, знайшли ресурс, людський ресурс, щоб протистояти м, там, підпису президента в даному законопроекті. Я вас запитую, а, тому що чула таку думку саме від народних депутатів, від ваших колег.
Ви знаєте, стосовно забудовників, е, я би сказала стосовно будівельних компаній. Тобто, насправді, кому дуже вигідний цей законопроект, це він вигідний е, державним органам влади, не міським, а саме державним. І він дуже вигідний будівельним компаніям, тому що вони за цим законопроектом е, будуть обирати собі контролера е, на договірних засадах, ну і, відповідно, е, не мати взагалі жодного контролю державного або міського. Тобто це просто рай, розумієте? Е, тому, ну, мені здається, що ну, навряд чи, ну, навряд чи хтось буде вкидував би гроші в цю петицію, тому що вона насправді написана не дуже, не дуже грамотно. Я не знаю, хто її писав, якийсь простий мешканець. Мені здається, що це простий мешканець, бо фахівець написав би краще.
А які ваші далі подальші дії? Як ви будете діяти і в даному випадку звертатися до президента, аби він не підписав, повернув, наклав вето на даний законопроект?
Ви знаєте, ну, я зі свого боку буду продовжувати досліджувати законодавство інших країн і публікувати ці матеріали, для того, щоб люди побачили, в якій реальності ми живемо одинадцять років після дві тисячі одинадцятого року закону про регулювання, який був прийнятий при Януковичі, що нам пропонують, як ми будемо жити далі, та, і як взагалі живуть цивілізовані країни. І я дуже сподіваюся, що на платформі саме міст, на платформі містечок, міст, селищ можна буде шукати нові шляхи. Тобто мені здається, що навіть якщо президент це підпише, закон вийде, ну, вступить в силу через півроку, а ще через півроку реальність покаже, що так не може бути, так не працює. Ну і, відповідно, треба буде напрацьовувати цивілізовані практики. Тому я буду продовжувати над цим працювати.
А ми будемо стежити за вашою роботою і за долею даного законопроекту. Ганна, дуже вам дякую, що ви розповіли деталі.
Дякую.
Ганна Бондар, народна депутатка від «Слуги народу», була з нами на прямому зв'язку. Я дякую вам. Це були новини лайв.